Тепер поглянемо, які дії можна виконувати над дробово-раціональними виразами. По-перше, це основні операції, тобто додавання, віднімання, множення та ділення, а також зведення до спільного знаменника. Всі ці операції підпорядковуються тим же правилам, що і звичайні дроби. Окрім цього, для дробів так само існують операції множення та ділення чисельника і знаменника одночасно на одне й те саме число. При цьому важливо не забувати, що навіть якщо вираз, який давав ОДЗ, скоротився, його ОДЗ все одно залишається в дії. Дріб m поділити на n рівний нулеві за умови, якщо вираз m у чисельнику рівний нулю, а вираз n у знаменнику відмінний від нуля, бо на 0 ділити не можна. Давайте спробуємо знайти, за яких умов справджується наступна рівність. В чисельнику маємо х-3, х плюс 5 та х-6. В знаменнику маємо х в квадраті мінус 9. Розпочнемо з ОДЗ. Це те, що знаменник не повинен бути рівний нулеві. Звідки дістаємо, що х не рівний плюс-мінус 3. Чисельник рівний нулеві, якщо всі його множники рівні нулю, тобто х-3 на х плюс 5 на х мінус 6 рівне нулю, це те ж саме, якби ми всі ці множники окремо прирівняли до нуля, тобто х мінус 3 рівне нулю, х плюс 5 рівне нулю та х мінус 6 рівне нулю. Звідси дістаємо, що х може бути рівне 3, х може бути рівне мінус 5 та х може бути рівне 6. Тепер перевіряємо, чи задовольняють знайдені значення нашому ОДЗ. Бачимо, що х рівне 3 не підходить. В результаті знаходимо, що ось цей величезний дріб рівний 0, коли х рівний мінус 5 або х рівний 6.